Що не так з обміном тіл між Україною і Росією? В середу в рамках обміну Україна повернула 1212 тіл своїх полеглих воїнів, а Росія отримала лише 27 тіл своїх військових. Чому такий розрив в цифрах? Відповідь доволі очевидна. Захоплюючи території, російські військові тихо прибирають тіла своїх, щоб приховати втрати, водночас маніпулюють втратами України. Нагадаю, що днями Зеленський казав, що із 6 тисяч тіл військових, які Росія мала віддати Україні, було лише 15% опізнано. Також були випадки, коли вони віддавали тіла російських військових. Плюс згадаємо, що у них там воювали і зеки з російських тюрем, а також найманці з інших країн. Чим не спосіб здихатися цих тіл? Цю тему в Стамбулі розкручував російський переговорник Мединський. В середу в інтерв'ю Wall Street Journal він шокував новими заявами. Каже, що війна в Україні – це не вторгнення, не окупація, а що це суперечка між двома братами, між старшим і меншим. І додав, що Україна і Росія приречені союзники. Що вони там вживають і які в їхніх головах психічні розлади, ми можемо лише здогадуватися, чуючи ось такі заяви.